Вітаю вас, мої дорогі підписники та гості каналу. Мене звуть Анна і ви на каналі Година Таро. Для вас карта дня на двадцяте серпня дві тисячі двадцять третього року по всіх знаках зодіака. Не забувайте головне про те, що цей розклад є загальний. Карта дня для овнів. Для овнів випадає десятка жезлів. Дивіться, десятка жезлів вказує вам на те, що ви взялись за велику кількість справ, напланували собі дуже багато чого зробити, що насправді вам буде дуже важко тягнути на собі, що може за собою потягнути проблеми зі здоров'ям, проблеми зі спиною, тому що буде недосипання, перевтома і так далі. Просто розподіліть свої обов'язки, розподіліть свої, передивіться свої плани на день, свій графік переплануйте і розподіліть трохи ті обов'язки. Те, що ви можете зробити тільки ви, а якщо є можливість, щоб вам допомогли, то обов'язково такою можливістю скористайтесь. Не тягніть все на собі. Також ця карта може вказувати, що хтось тягне на собі токсичні відносини, які вже потрібно давно було завершити. Можливо, хтось працює на такій роботі, якої давно треба було піти. Тому обдумайте свої дії, тельці. Для тельців випадає старший аркан світ. Світ говорить вам про гарні зміни в житті, про те, що будуть вирішуватися всі ваші проблеми, відновиться здоров'я, прийде успіх у ваше життя, прийдуть позитивні зміни, буде досягнення вашої мети, вашої цілі, будуть дуже корисні знайомства, будуть, можливо, в когось навіть подорож буде плануватися, можливо, набуття якихось нових навичок, новий досвід у спілкуванні в когось можливий. Ця карта говорить, що ви вже дуже багато чого пройшли і прийшов час до змін і змін в кращу сторону. Тому день для вас буде гарний, вдалий. За все, що візьметесь, вас чекатиме успіх. Ага, карта дня для близнюків. Для близнюків випадає трійка кубків, дуже гарна карта, на вас чекають гарні, приємні новини, гарно проведений час, емоції просто будуть позитивні зашкалювати, час проведений з друзями, можливо, з рідними, просто в такому якоїсь компанії, якомусь колективі. Буде святкування, можливо, якоїсь гарної події, або просто дуже гарний настрій, або просто гарна, приємна новина, від якої ви просто будете пищати. Карта дня для раків. Для раків випадає три, десятка кубків. Десятка кубків говорить вам про гарний настрій, про щастя, про радість, про насолоду, про гарно проведений час із рідними, з близькими, про задоволення всім тим, що ви маєте. День у вас має пройти дуже гарно, всі справи ваші будуть йти добре, і всі плани, які планували, будуть здійснені. Карта дня для левів.
Для левів випадає четвірка пентаклів. Четвірка пентаклів говорить, що все стабільно. Ви досягли певної стабільності і боїтеся серйозних змін. Ви взагалі не впускаєте в своє життя зміни. Також ця карта говорить про успіх у фінансових справах, вдале вкладення, можливо, грошей, про якусь певну стабільність, якої ви досягли, певної гармонії в собі. Ви маєте, от все ви маєте, вроді все гарно і стабільно, але вас постійно переслідує страх, що ви щось втратите, якісь кошти втратите, що ось у вас не вдасться. Ви наскільки так навчилися економити і на всьому навіть, що геть економити на собі, на всьому економити. Тому потрібно задуматися над своїми діями і над тим, що, можливо, щось варто в своєму житті змінити. Якщо і не плануєте змін, то на вас чекає певна стабільність, і всі ваші плани, які ви собі планували, пройдуть так, як ви хотіли. Діви. Без серйозних сюрпризів і серйозних змін. Все піде, як по сценарію. Діви. Для дів випадає гарна карта, дев'ятка пентаклів, фінансова стабільність, фінансова незалежність, впевненість в собі, успіх у всіх ваших справах і впевненість в завтрашньому дню. День у вас пройде гарно, плани будуть заплановані, пройдуть успішно, результат буде досягнутий. Терези. Для Терезів випадає двійка пентаклів, якісь постійно сумніви, постійно вагання якісь між двох ситуацій, яку вибрати, а чи я правильно роблю, а можливо я неправильно роблю. Постійно в голові дуже багато різних варіантів і мало дій. Також карта говорить, щоб ви не поспішали в своїй роботі і робили все послідовно, не бралися за декілька справ одночасно. Тоді ви зможете досягнути якихось певних успіхів. Скорпіони. Для скорпіонів випадає вісімка жезлів, дуже швидкий якийсь розвиток подій, якісь новини будуть неочік... новини, які ви очікували пізніше, можуть прийти в цей день. Все дуже швидко і стрімко буде розвиватися для вас. Бистрі, швидкі події. Це, можливо, новини, дзвінки, якийсь лист може прийде, можливо, якась посилка прийде скоріше, чим ви очікували. Карта може говорити про якісь скорі переїзди, або переїзди, переліти і так далі. День у вас пройде досить непогано. Просто ви будете трошечки, скажімо так, в шоковому такому стані від того, як будуть розвиватися швидко і стрімко події. Стрільці.
Для стрільців випадає рицарь кубків. Сьогодні такий день, де не потрібно сумувати, потрібно бути в гарному настрої, суму місця немає для ваших думок в житті, пам'ятайте. В когось, можливо, буде побачення, в когось знайомство, в когось гарно проведений час із рідними, з близькими або своїми друзями. День прийде у вас гарно, добре. І для тих людей, в кого можливе якесь знайомство, пам'ятайте, що люди іноді, знаєте, іноді буває зовнішність така оманлива. Козироги. Для козирогів випадає двійка пентаклів, така якась вибір між якоюсь певною ситуацією, якась двояка така ситуація виникатиме. Карта може вам говорити, що про подвійність ваших думок, про складне, якусь складність якогось рішення, яке вам потрібно прийняти і зробити якийсь можливий вибір. В деяких навіть випадках і про небажання приймати якесь рішення. Комусь ця карта може говорити про те, що ви беретесь за декілька справ одночасно, хтось намагається всидіти на двох стільцях одночасно і так далі. Карта говорить про те, що ви робили все послідовно, не сумнівалися в собі, не бралися за декілька справ одночасно, робили все поступово. І ви тоді зможете постійно, знаєте, от поступово вийти на якісь зміни в кращу сторону і поступово досягнути своєї цілі. Водолійчики. Для водолійчиків випадає старший аркан повішений, який говорить про застій у справах, про поганий настрій, про те, що чимось, можливо, доведеться жертвувати. Можуть виникнути якісь проблеми, якісь складності. Ця карта говорить, що важливих справ в цей день розпочинати не потрібно, а просто займіться вирішенням поточних проблем, які у вас вже накопилися. І не беріться поки за нові справи. Знаєте, ви, можливо, робите якусь паузу, можливо, ви просто вихідний взяли, якісь роздуми, можливо, ви взяли паузу у відносинах. Це може бути такий, знаєте, певний застій для якихось певних роздумів і для набуття якоїсь нової мудрості. Трошечки в цьому стані побудете, зберетеся з думками і в новий день з новими свіжими думками, новими силами і енергією. І у вас тоді все вдасться. Рибки. Для рибок випадає паж мечів. Паж мечів вказує на те, що ви от не вмієте ви спокійно сприймати критику і якісь недоліки в собі сприймати спокійно. От вказують вам на ваші недоліки, на ваші проблеми, просто вислухайте, зробіть висновки і виправте це. Але ні з ким не конфліктуйте, будьте спокійніші, не конфліктуйте. Якщо був якийсь конфлікт з кимось, підіть на примирення. Вам не потрібні оці зайві емоції, оці зайві ем, негаразди і проблеми. А іменно своїми оцими емоціями такими і нестриманістю ви собі самі ж ті проблеми можете створювати. Якщо будете більш стримані, то день у вас пройде гарно і ви досягнете бажаних результатів. Бажаю всім гарного вдалого дня, підписуйтесь на канал, ставте лайки і коментуйте, як в кого програється день. До побачення!